Картоплі садять менше, бо немає збуту й достойної ціни. Корів продають, бо молоко забирають за копійки – по сім гривень за літр. У селі Берегове Рожищенської громади стартував сезон картоплі. Місцеві без особливого ентузіазму, бо, схоже, і цей рік не порадує ціною на популярний овоч. На- Наразі картоплю у селян забирають по чотири-п'ять гривень за кіло. Але місцеві підозрюють, що ціна може бути іще меншою.
Пан Дмитро везе свіжовикопану картоплю до села Іванівка. Воно за кілька кілометрів від села Берегове. Каже, картопля не його, сусіда. По скільки?
Десь приблизно по чотири, десь в межах чотири рубля, але то ще невідомо, ще не брали.
А урожай хороший цього року?
Наполовину. Що то холод було, вона не виросла так, як треба.
У селі Берегове місцеві кажуть, сезон картоплі у них тільки стартує.
Ще масово не копають картоплі. Отам дехто має свої комбайни, там то трохи копають.
Жителька села Берегове пані Любов зазначає, що минулого року у неї було тридцять соток картоплі. Щоправда, заробити не вдалося, бо скуповували у селян картоплю за безцінь.
Було.
Три, два п'ятдесят, отака ціна була.
Три, два п'ятдесят.
А літра солярки весною п'ятдесят гривень. От порахуйте.
Щоб її посадити.
Да, да, да. Скільки солярка стоїла, щоб її посадити, обробити, викупати, це мінус.
Посадити, вику, викопати.
Село йде на мінус.
Мало того, що картоплю у селян забирають за копійки, так і збути її стало важче. Раніше було по-іншому.
А раніше садили гектари.
Хто має трактори, то більше, як гектари, і по два, і по три садили.
Ми брали землю оренду, щоб посадити і мати що здати. Як колись було ще раніше часи, ще як не був Донецьк, був наш, як то з Луганськом, приїжджали з Донецька, з Луганська, з Дніпропетровська, з Криму, з Херсону. Машини брали все. Картошку, капусту, моркву, буряк. Брали все. І ми, у нас була охота, у нас була вигода, у нас був збут, і ми працювали. Сьогодні село йде по мінусу. Все. По тридцять сотий капусти.
Сюди водіть.
Ми е, садили гектарами картошку. Е, бурак червоний, морква, все йшло. Мало охоти, ми працювали, на чорно працювали, це тяжка робота. Але нас осінь прийшла, і ми маємо збут і маємо гроші.
Капуста дуже йшла.
У пана Володимира два гектара картоплі. Продає її на ринку. Там можна збути картоплю за вигіднішою ціною. Минулого року, каже чоловік, всю картоплю продати не встиг. Має свого комбайна, яким собі і людям копає картоплю, але на нього витрати теж чималі.
На ринок я вивозив зараз дванадцять десять. То продасиш три мішка картоплі, ящик моркви. Ну так, півтори тисячі вторгуєш, пів тисячі на дорогу і все. О, які заробити, ще ну поїхав п'ять тисяч на запчасті комбайна викинув. Ролики, підшипники. Покрутимо і далі, та в мінус йдемо.
Дорого.
На базар трошки вивезу осінню, а остальне куди діти? Хоч і приміщення я десь зберегти, і все. Ну, цього року вивез, я не знаю, тони дві. Не спів продати і не...
Пані Ольга показує нам цьогорічний урожай. Щоб мати вигоду з картоплі, переробляє її на картоплянку і продає у Луцьку.
Оце гренада, бачите, яка картопля? Гренада, о. То ж то маленька.
Може то. Дайте отаку трясунути.
То, то гренада, ото така вона картопля, гренада.
О,
Я свою картошку не продаю людям, а продаю, ну, не здаю, як то кажуть, оптовикам, а продаю сама. Я цю картошку всю переробляю на картоплянку і продаю людям картоплянкою.
гренада. А як то картоплянка, вибачте? Я
Ну, пхаю, тру і пхаю в кишки.
Ага, чи так роблять?
Ну, да.
Щоб заробити, правда?
Щоб зараз, ну, так як я продам її за вісімдесят гривень кілограм, а це за п'ять гривень кілограм. То що вигідніше? Постояти ніч, попекти, а потім рано продати.
Жінка зазначає, сезон картоплі тільки стартував. У сусідньому селі на днях була фура. Забирала у людей картоплю по п'ять гривень.
Ну, ось, ну, що ж тиждень тільки копають. О, в Кухарах була фура, це через річку перейти, три кілометри.
Якесь сусіднє село ваше.
Сусідня, то була фура, брали по п'ять гривень. Машина загрузилася за два дня двадцять тонн. Ну, хоча собівартість картошки на сьогоднішній день треба приймати, щоб по сім, а не по п'ять, щоб вернути те, що ти вложив.
Тож, щоб мати прибуток із картоплі, селяни змушені її возити на ринок. А це робити не всі мають можливість. Або ж переробляти її, що теж не всі мають змогу робити. Разом з тим, місцеві зазначають, що у селі люди стали не лише менше садити картоплі, а й тримати менше корів.
Колись в нас є молокопункт, приймали молока сім тонн в день. Ну, звозили з усіх сіл, було сім тонн. Ну, зараз триста кілограм на рожище молока тільки. У нас в черзі було сімдесят голів, сталося скільки люба. Е, тридцять, тридцять п'ять. Ну, коротше, кожен місяць треба пасти. У мене три корови зараз, то ще ну тільки кажеться, пас знов пасти треба.
А молоко по чому забирають підприємці?
По сім, по сім гривень. То вони всі однаково платять.
Пан Володимир каже, що цьогоріч держава давала дотацію, у кого є троє і більше корів, по п'ять тисяч за одну, але не всі її отримали.
Тут прекратилося і все, получили одиниці в селі по п'ятнадцять тисяч, хто має корови. От я, наприклад, не отримав. Вже як подавав бумаги, вже пізно, все вже не приймають.
То держава платить, так?
Да, да.
Держава.
Хай би було б десь п'ятнадцять тисяч якась допомога людям. Це, це людина на ті гроші могла б на три корови потюкувати, викосити, ну і потім молоко здавала би.
Слухайте.
А то так людей надурили.
Угу.
Дали якусь подачку чуть-чуть кільком людям, хто вспів. І все.
Було п'ять, тепер одна.
А чого зда...
Одна пропала.
А чого не тримаєте? Ну, п'ять аж мали. Чого не тримаєте зараз?
Ну тяжко. Ми ж таки старіємо вже. А своєї техніки немає. А наймати, то вибачте, я ж кажу, е, чоловік має групу тільки по інвалідності, дві з половиною. Все. Мені п'ятдесят дев'ять років, я ще на пенсію не йду.
Mm.
Чи я ще в шістдесят ще й не піду, хоча в мене двадцять дев'ять років стажу.
Угу.
Ну там е, стаж то роки є, але ж там же ж ще як посчитають.
Да.
Е, працювала в клубі на нуль двадцять п'ять пішла, потім піднімали, піднімали, воно ж рік за рік не буде йти.
Ну.
І от виживи, живи. Хіба що в селі люди не живуть, виживають.
Заробляти на полі селянам стало важко. Стали сіяти менше картоплі і тримати менше корів. Чому так? Марія Петручик, Мирослав Хотимчук із села Берегове Рожищенської громади. Для новин на часі.